Вівторок, п'ятнадцяте жовтня, в ефірі новини на одинадцятому. У студії Катерина Нічик. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А далі у випуску про таке. Вони окупантам наче кістка в горлі, як вільне місто Гуляйполе, батьківщина легендарного Нестора Махна ламає плани Росії.
Ми ще согласні і год, і два годи без світла, без газу, щоб тільки не стріляли, щоб вони ушли від ми до них не прийшли, вони до нас прийшли.
Стародавній козацький цвинтар просто біля популярного місця відпочинку. Чому одне з найдавніших кладовищ на Дніпропетровщині досі не досліджене?
Тут жили і вікінги, і скіфи.
Йому лише двадцять два, а він вже пережив подвійну ампутацію. Як військовий, що втратив обидві руки, допомагає своїм побратимам.
Це дуже важко перший час. І тим паче, якщо немає підтримки від близьких.
На Нікопольщині ворог з Б П Л А атакував цивільну автівку. сімдесятишестирічна жінка, яка перебувала в салоні, отримала контузію, вибухову та закриту черепно-мозкову травму. Тероризував ворог район і вночі. Спершу поцілив дроном камікадзе по райцентру, потім вдарив з Ер Ес Зе Ве «Град» по Червоногригорівській громаді. На щастя, ніхто не постраждав. Атаки припинилися лише близько опівночі. По Миколаєву окупанти поцілили ракетами С триста. Загинула жінка, поранені двадцять три людини. Постраждалих тринадцятьох доправили до лікарні. Від удару пошкоджень зазнали інфраструктурний об'єкт, ресторанний комплекс, торгові павільйони, житлові будинки та автівки. Виникли пожежі. А в Херсоні ворог знову бив по цивільних, обстріляв приватний сектор у Дніпровському районі. У власному будинку загинули дві жінки, ще одна отримала поранення. Триває ліквідація наслідків ворожих ударів.
На вулиці, когда сюда прилетело, нас вот это спасло. Когда первый раз прилетело, о, заклинили двери. Муж пришел взять, поделать двери, и как раз прилетело сюда.
Вже два з половиною роки без води, газу та електрики. Вони виживають у підвалах зруйнованих будинків, але з вірою у Зе Ес У. Це про жителів славетного Гуляйполя, яке росіяни щодня намагаються знищити, бо воно їм наче кістка у горлі, адже зруйнувало плани захопити значну частину Запоріжжя. Як і майже сто років тому, коли тут теж точилися бої, а отаман Нестор Махно створив осередок партизанського українського руху. Як зараз виживає батьківщина легендарного анархіста, що зриває військові плани Росії? Наш репортаж.
Запорізькі рятувальники вантажать гуманітарку. П'ять разів на тиждень її відвозять у прифронтові міста.
Е, У нас три прифронтових міста – це Гуляйполе, Оріхів, Степногірськ. Хліб, вода питна, е, по місту розвозиться технічна вода. Крім того, дуже багато тварин залишилося безхатьками і шукаємо волонтерів, які нам надсилають корми для тварин, корми для тварин, які ми передаємо людям на прифронтових територіях.
Вода, продукти харчування, е, коли є теплі речі, це взимку, е, постільна білизна, оскільки там немає можливості це попрасувати, тобто люди просто викидають стару білизну, так само і хлопці наші.
Вирушаємо з рятувальниками до Гуляйполя, батьківщини Нестора Махна, яка сьогодні зриває військові плани Росії.
Піхоти. Я знаю тут кожен шматочок землі, на запах, на смак і на дотик.
Містечко тримається під нищівними обстрілами, але не дає себе захопити. Звідси окупанти на відстані танкового пострілу.
Декілька кілометрів, тобто там сім, шість-сім кілометрів, деякі частини бувають там п'ять кілометрів, це якщо брати від самої межі міста.
На в'їзді у місто нагадування про славетну історію, краєзнавчий музей, вірніше те, що від нього залишилось. Уціліла лише металева збільшена копія махновської тачанки. Місцеві повідомили, що сюди прилетіло ер ес зе ве і вся будівля розвалена. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому — тисяча дев'ятсот двадцятому роках у Гуляйполі був осередок партизанського українського руху. Тут хазяйнував анархіст-революціонер Нестор Махно. Як і майже сто років тому Гуляйполе на лінії фронту російсько-української війни. А сьогодні на дорозі поряд з уламками цегли і снарядів розкидані сліди руського міра. Прямо на дорозі можна знайти ось таку купюру. Вона фальшива, і по ній можемо зрозуміти, як працюють російські піарники. Тут сказано, що тебя бросили в окоп с одним автоматом против целой армии дронов и артиллерии. Таким чином росіяни, які скидують з дронів отакі фальшиві долари, такі листівки, хочуть демотивувати, хочуть деморалізувати населення і українських військових е, не чинити опір і не воювати проти так званої Другої армії світу. Але бійців, які вже десять років протистоять російській навалі, не зламати. Вони на фронті гатять окупантів, а рятувальники щодня виїжджають до цивільних, попри потужні обстріли.
Гради, танчик, артилерія.
Сьогодні скільки просиділи під час обстрілу?
Там десь з годину просиділи.
Їдемо до пункту незламності у Гуляйполі. У підвалі жителям роздають продукти харчування. Тут можна зарядити телефон і павербанк, попрати речі, прийняти душ, відремонтувати одяг і навіть підстригтися.
Ми без- працюємо безкоштовно. І вас можемо підстригти навіть.
Тут працює інтернет і телебачення, звідки містяни дізнаються останні новини. Для пані Зінаїди це єдине місце, де жінка почувається у безпеці. Розповідає, що нікуди не їде, бо чоловік важко хворіє.
Я дивлюсь, яка молодь воює, і остаються вони без ніг, без рук. Це, це дуже страшно. І, коротше, щоб ніхто не бачив цієї війни, цього всього, бо дуже важко і страшно. Ну, ми ще согласні і год, і два роки без світла, без газу, щоб тільки не стріляли, щоб вони ушли від ми до них не прийшли, вони до нас прийшли. Це дуже страшно.
Уже два з половиною роки Гуляйполе без електрики, газу і води. Технічну привозять рятувальники.
Тут е, тисячу ось очки. Куб.
Найзатребуваніший пристрій – сонячні панелі. Містяни просять усіх небайдужих і волонтерів передати їм життєво необхідну річ. Люди виживають як можуть і користуються переважно ось такими панелями для підзарядки. В даному випадку це радіоприймач.
Робили кормушку.
Не забувають підгодовувати котів і собак. Хвостатих братів наших менших у Гуляйполі багато.
У мене в самого дома одинадцять котів. Одного знаю, у нього двадцять чотири кота дома. Безпризорні, він позабирали. Ну.
Пані Августина від початку повномасштабної війни живе у підвалі. Уламками побило її квартиру.
Оце тут я мешкаю на першому поверсі. Зараз підемо до мене, подивитися, що у нас усе розбите.
У прильотах жінка добре орієнтується та попри смертельну небезпеку не втрачає гумору.
От вроді йдеш, нічого нема. Тут тільки навстрічу свист такий, як будто джин з бутилки виліз. І після оцього свиста починаються прильоти, зразу треба на землю, звісно.
Діти, каже, хотіли забрати до себе у Дніпро. І друзі кличуть. Відважна жінка проти. Два з половиною роки живе у підвалі багатоповерхівки із подругами і котиком. І чекає, що Збройні сили України виженуть окупантів.
Оце отут, на оцій печці, що я вам казала, готуємо їсти. Це в нас таке тут, е, як кухонька. Виживаємо тут. Зараз четверо чоловік. У мене друзів дуже багато, дуже багато мені дзвонять, це, приглашають теж. Ну, дай їм Бог здоров'я. А я кажу, ждіть моєї телеграми, я вам пришлю, що повертайтеся додому. Це поначалу.
У Гуляйпільській громаді не оголошували примусову евакуацію. Тут і досі залишаються дві тисячі чотириста жителів. Євген Коптєв, Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.
Палієм виявився шістнадцятирічний підліток. Правоохоронці скерували до суду обвинувачення у підпалі автівки зе ес у. Встановили, обвинувачений погодився скоїти диверсію за гроші. Облив машину легкозаймистою речовиною та підпалив. Наразі підліток перебуває під цілодобовим домашнім арештом. Якщо ж його провину доведуть у суді, за ґратами він проведе вісім років. Службова недбалість, що обійшлася у три мільйони гривень. У Кривому Розі судитимуть начальницю відділу освіти виконкому райради. Посадовиця завдала бюджету збитків на закупівлі електроенергії. В договір між відділом освіти та постачальником вносила додаткові угоди із завищеною вартістю електроенергії. Тепер на обвинувачену чекає суд. Якщо провину жінки доведуть, їй загрожує до п'яти років позбавлення волі. Стародавній козацький цвинтар просто біля популярного місця відпочинку. Це про занедбане та зруйноване кладовище у Старих Кодаках, неподалік відомого кар'єру. Воно одне із найдавніших у регіоні, але й досі не досліджене, кажуть історики. Які легенди приховує цвинтар, наш Владислав Авдієнко зібрав історії місцевих жителів і оцінив стан пам'ятки із експертом. Подивіться.
Старі Кодаки – центр села. На перший погляд, звичайне поле, але ж ні. Розсип кам'яних хрестів і надгробків, яким майже півтори сотні років. І хто зна, що ще там внизу під землею. Унікальне козацьке кладовище біля Старих Кодаків і досі не досліджене.
Цвинтар розкинувся дорогою до популярного місця відпочинку – кар'єру. Історик Віталій Суховий розповідає, триста п'ятдесят років тому тут стояла велична польська фортеця Кодак, яку неодноразово захоплювали козаки. З неї і виросло одноіменне поселення.
В Кодаку проживало десь трошки більше тисячі душ. Поселення початкові знаходилися з обох боків від е, фортеці, а кладовище знаходилося трошечки вище.
Щоправда, козацькі могили до наших часів не збереглися.
Скоріш за все, вони тут є, просто їх треба копати.
Історик припускає, хрести з дерева могли зіпсуватись, а кам'яним надгробкам дали нове життя селяни.
Старі надгробні плити селяни могли забирати для того, щоб там укріпляти свої хати, там і ще щось. Це досить типове явище з різними козацькими кладовищами по різних місцях.
А от пам'ятники нащадкам козаків та торговцям ще стоять. На одному читаємо: тут спочиває прах Пахомія Звєрєва, сина заможного купця, який потонув на Дніпрових порогах. За легендою, тіло двадцятидев'ятирічного бідолахи знайшли лише за декілька років після зникнення, а причина смерті оповита таємницями. Одна з версій – нещасний випадок.
Човен міг налетіти на греблю порога, перевернутися, він міг просто вдаритися головою об брилу якусь камінну і просто втопитися.
Хоча є й кривавіша версія. Її розповідає засновниця місцевого музею Ніна Протопопенко. Мовляв, купець Звєрєв притискав селян. От народ і помстився на двох його синах.
В отмістку одного втопили, одного повісили.
А батько після цього геть збожеволів.
Зняв з себе всі, всю одяг весь, закував себе цепями, <laughs> викинув ключ і одів рубище, і так ходив до кінця своїх днів.
Місцеві запевняють, є тут і значно старіші поховання.
Знайшли тут залишки давніх цивілізацій. Тут жили і вікінги, і скіфи. Царі скіфів приїздили, щоб зачати своїх нащадків.
Чому саме тут?
А тому, що тут сама енергетика сама сильна.
Кладовище має величезну історичну цінність, кажуть фахівці.
Не так багато у нас збережених хорош... старих кладовищ, а тут ми можемо бачити і різні цікаві надгробки, і, можливо, при розкопці деяких могил ми можемо знайти більш ранні цікаві поховання.
Але цвинтар руйнується. Місцеві згадують, як козацькі поховання буквально сипалися зі схилів місцевої балки.
Пороховниці, саблі ржаві знаходили. Оця ж кручка обвалювалась, осипалися й захоронення, гробики. А запорожці, видно ж, і хоронили сабля, там пороховниці.
Частина надгробків повалені, не без допомоги вандалів.
Ото п'яний той пам'ятник стояв поміщику Звєрєву, завалили його.
А деякі пам'ятники взагалі намагались поцупити.
Дві машини стояло і приготували два пам'ятника забрати Пахомових.
І я їм завадила.
Проєкти реконструкції історичного кладовища почали з'являтись ще у дев'яностих.
Розкопки на кладовищі і відновлення по можливості надгробків.
Але далі планів діло не пішло. Зараз у Новоолександрівській громаді, якій підпорядковуються старі Кодаки, заявили, на час дії воєнного стану не розроблятимуть проєкти з відновлення. Цвинтар лише прибирають від сміття, косять бур'яни та відгородили від дороги чагарником.
Для красоти.
А у іншій частині кладовища вже відвели ділянку під нову церкву, на заміну зруйнованій, яка стояла на цьому місці ще за козацьких часів. Владислав Авдієнко, Євген Шпак та Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
Втратив руки, але не здався. Два роки тому історія цього військового вразила ледь не кожного українця. двадцятидворічному хлопцю довелося ампутувати обидві руки, але поранений боєць не зневірився і хоче допомагати побратимам відновлюватися у центрі реабілітації. Як саме, розпитала наша Анастасія Шуляк.
Все саме страшне, що може бути на світі, він переніс. І сьогодні разом з нами хоче піднімати воїнів.
Вони тиснуть один одному руки і не вірять, що пройшли разом такий надскладний шлях. Два роки тому медики саме цієї лікарні Дніпра рятували Михайла після поранення та пишалися його мужністю. Михайло двадцять чотири роки, воює з дев'ятнадцяти. Повномасштабне зустрів в Авдіївці на Донеччині. Саме там отримав тяжке поранення, що перевернуло його життя.
Це була керована ракета «ПТУР». Я водій-механік Б М П два. У мій борт просто прилетіла ракета і зразу відірвала дві руки. Потім, коли я відходив від машини, випала права рука, я її викинув з рукава.
Зараз захисник вже з протезами, їх встановили німецькі лікарі, проте рятували життя бійця та готували його до подальшої реабілітації саме дніпровські медики.
Коли ми дивилися на його поранення, здавалося, що таки не виживає. Я пам'ятаю, як ти шепотів, як молитву, я ніколи не здамся, все, все буде добре.
Травма грудної клітини, живота, струс мозку та ампутація рук. Михайло пройшов важкий шлях. Спершу тривалий та складний процес лікування, потім відновлення. Але він вистояв і зараз хоче своїм прикладом мотивувати інших поранених бійців.
Михайло погодився, що ми разом будемо хлопцям допомагати. Будемо вселяти в них такий бойовий дух, що треба боротись до останнього. Я вважаю, що це кращий приклад для всіх воїнів, які, на жаль, Без кінцівок подивитися на нашого героя Михайла.
Михайло впевнений, підтримка – запорука успішного відновлення, бо якщо людина втратить віру, нічого не зроблять навіть найкращі лікарі.
Насправді готовий працювати в лікарні, бо це дуже важко перший час. І тим паче, якщо немає підтримки від близьких. <clears throat> Тому що під час війни дуже багато близьких виїхало за кордон.
Одним з перших Михайло поспілкувався з Костянтином. У захисника ампутовані обидві ноги.
Займався. Будеш бігати, ще біатлоном будеш займатися.
Михайло каже, немає нічого неможливого. Головне не втрачати віри, бути сильним духом та мати підтримку. Він, наприклад, вже керує автівкою. Анастасія Шуляк, Євген Шпак. Новини одинадцятого каналу.
Ярославу Магучих номінували на звання найкращої легкоатлетки дві тисячі двадцять четвертого року у світі. двадцятитрирічна дніпрянка потрапила до п'ятірки претенденток на престижну нагороду. Голосування триватиме до двадцятого жовтня. Трійку фіналісток визначать четвертого листопада. На Дніпропетровщині завершився чемпіонат України із міжнародних шашок. Цього року для проведення фінального етапу обрали Кам'янське. Протягом тижня змагалися найсильніші гравці країни, серед яких гросмейстери та чемпіони світу. Переможців вітали на урочистому закритті чемпіонату.
В фіналі чемпіонату України взяти перше місце. Це висока нагорода. І я хочу сказати, що змагання пройшли на дуже високому рівні. За останні роки, де я приймала участь, я такого рівня, чесно, не пам'ятаю. Дійсно, дуже все організовано, дуже все зроблено для того, щоб ми комфортно грали.
Вдячні, що Міністерство молоді і спорту обрало саме наше місто для проведення всеукраїнського чемпіонату з шашок. І також ви всі знаєте, що у нас в місті дійсно дуже потужна школа шашкістів. І я хочу подякувати Ігоря Губарєва, хочу подякувати всіх наших тренерів з десяти міжнародних гросмейстерів України, саме чотири з міста Кам'янського.
І насамкінець про погоду. У середу синоптики прогнозують у Дніпрі вдень дванадцять градусів, вночі плюс вісім. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят чотири міліметри ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон у межах норми. Наразі це вся інформація від команди одинадцятого каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі.